Доброго дня, дітки! Погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це жук. Давайте ми поглянемо, якого кольору жук. Він чорного кольору. А які в жука вуса? Погляньте, такі довгенькі. Цей жук-дідусь прилетів до нас не випадково. Він просить, щоб ми знайшли його онучат, маленьких жученят. Вони чорного кольору, схожі на свого дідуся. Давайте знайдемо їх серед оцих фігур. Погляньте, чи всі фігури чорного кольору? Так, а чи всі вони однакові? Ні. Давайте знайдемо тільки ті, які овальної форми. Ось погляньте, це всі онуки дідуся. Скажіть, скільки великих жуків? Один. А маленьких скільки? Багато. Скажіть, якого кольору жуки? Чорного. Давайте посадимо жучків на зелену смужечку, на травичку. Ось так. Дітки, погляньте, різнокольорові жучки літали і загубили дорогу додому. Давайте допоможемо їм. У кожного жучка своя доріжка. Якого кольору жучок, такого кольору буде й доріжка. Погляньте, яка це доріжка? Синя. Який жучок побіжить по доріжці? Синій. А це якого кольору доріжка? Жовтого. Отже, побіжить жовтий жучок. А ось яка доріжка. Вона червоного кольору. Який жучок побіжить по червоній доріжці? Червоного кольору жучок. Далі в нас з'явилася зелена доріжка. Якого кольору жучок буде бігти? Зеленого, так. Ой, а це якого кольору доріжка? Білого. Який жучок побіжить по білій доріжці? Білого кольору чи чорного? Білого кольору. Ось так. І залишився в нас чорний жучок. Погляньте, по якій доріжці із цих двох він побіжить. Ну, звичайно, по чорній. Молодці. Малята, скажіть, а хто до нас приходив? Жучки. Я вам дякую за заняття і кажу до побачення.